Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви, мабуть, пам'ятаєте, кожного разу, як я робила розклад на Крижанівського, я казала, так, все правильно, все добре, але мені він не подобається. Щось я відчувала. Тепер, аж тепер до мене дійшло, його, не знаю, останнє, не останнє відео, Ютуб мені висвітив, і там така висвітилась назва в нього: З С У, прийдіть на Банкову та приберіть мусор. А, мої дорогенькі, що це означає? Відверто вам скажу, я жахнулася, тому що це провокація, це бунт, збунтувати людей. Тепер я розумію, до чого він це все вів. А, кому не подобається те, що я зараз скажу, будь ласка, вже йдіть, не чекайте до кінця розкладу і не пишіть мені, що мені щось привижається чи ще щось. А хто, у кого очі відкриті, хто добре спостерігає і логічно думає, все зараз зрозуміє. Розклад будемо робити, тому що я хочу побачити, що скаже Таро, тому що я не можу стопроцентно бути впевнена, але відчуваю, що щось не те. Так не робиться, ми говорили про це, що ніяких мітингів, поки війна йде. Якась прихована інформація зараз буде у нас йти. Ось, і щось не те. Мені єдине цікаво, не вдалося нашій владі здати е, всі, все, що роз, розмінували, все, що е, і Чонгар, і е, Харків, все-все-все дійшли аж до Києва. Вибачайте мені, це тільки предательство. Інакше це назвати неможливо. Пам'ятаєте, це я так, трошечки фактів для вас. Пам'ятаєте, коли на початку тільки повномасштабно, десь, здається, це був березень місяць, вони мали в Турції приймати, підписувати наші. Тоді ми розклад ми робили, але не тоді, тепер вже недавно ми робили розклад, я тільки не пам'ятаю, він вийшов для всіх чи для спонсорів, ось не пам'ятаю. І тоді вийшло в розкладі, що вони дійсно хотіли здати ті території, які вже захопили на той момент. Тобто, це виходить і Херсон, і Маріуполь, все-все-все абсолютно, ось до Криму вони це все мало здати. Тепер дивіться, значить, це був проект, який працював на Ерефію. А тепер дивимося. Крижанівський. Ми, в принципі, робили розклад, але щось карти не хотіли зовсім нам показувати. Давайте зараз будемо дивитися. Крижанівський проект Банкової.
Ну, карти кажуть ні, але дивіться, я скажу інакше. Дивіться, як карти дослівно говорять. Крижанівський – це шанс Банкової під час війни за спиною, так, розвалити повністю державу. Тобто людей збунтувати. Ось це, це що ось саме ця фраза мене настільки здивувала. З С У, прийдіть на Банкову та приберіть мусор. Подивіться, подивіться це відео. Як ця людина нагло це все робить. Ми про це говорили. Ні в якому разі ніяких бунтів, ні в якому разі ніяких повстань. Держава дозволяє, щоб у Лаврі таке творилося. Мітинги там устраюють, калабутню, оця, це все, оце все таке мішанина. Навіть це, бачите, не спровокувало людей піднятися, тому що люди мають голову на плечах. Ось ці мітинги, ось ці бунти – це тільки на руку Кремля. А наша влада, на жаль, вона на них працює. Вона не працює на людей. Вибачте, будь ласка, я буду говорити, мене просять говорити все своїми іменами, але, на жаль, вибачте, вибачте, неможливо говорити все своїми іменами. Ось вам. Це шанс під час війни націлено розвалити державу, щоб було що здати. Тому що якщо з зовнішній ворог нас не може взяти, ну то ми їх так підірвемо. Це ж спеціально все робиться. І так, а я, знаєте, що зараз запитаю Таро? Скільки людей купиться на цього Крижанівського? От, ну, не продалася я. Скільки людей? Ну, якась частина купиться. У нього там аж дуже таких, як і в мене, переглядів нема. Більшість людей все рівно прозрітих, більшість людей все рівно, бачите, теж не купиться, не купляться. Якщо, то дуже маленька частина купиться, дуже маленька частина з тих, хто його дивиться. Бачите, людям не сподобається те, що він... Прояснення. Уже після цих слів дуже багато. Ота як я. От, от я, я така людина, я люблю, ну не то, що люблю, я люблю до правди докопатися. Я люблю, буду, буду робити розклад за розкладом, знаєте, ну не дарма я вчилася на юриста, хотіла бути детективом, розумієте? Ось. На жаль, так життя склалося, що Ірина тепер таролог. Е, неважливо. Важливо, що є в мене ось це добиватися правди, таки добити. Ось я добила, я зрозуміла.
Він себе показав. І мене, я вже говорила теж про це, ми робили розклад, донатьте, донатьте, донатьте. Як він каже, донатьте, донатьте. Ні один канал так не каже, донатьте. Якщо донатите, то тільки на З С У. А він донатьте на наш проєкт, донатьте на наш проєкт, ми будемо це, ми будемо то. Ось це мені теж не подобається. Вибачайте, що я так, просто, ви знаєте, відверто вам скажу, я не, не потерплю такого неподобства, мені це не сподобалося. Мене мої батьки навчили казати правду, яка би вона гірка не була. Кому не подобається, вибачайте, є інші тарологи, які вас усиплять, які вам казочку розкажуть і скажуть, що за три дня буде побєда, і Путін здох, і ще щось там буде. Ось. Тому, мої дорогенькі, тримаємося. Давайте, чи вдасться йому цей бунт підняти. Ну, в принципі, я не бачу, щоб тут вдалося йому, але зараз, ну, давайте ще подивимося. Те, що вони задумали, проект Крижанівський, проект Крижанівський, що вони задумали саме, ось, чи їм вдасться, чи ні. Виглядає, що ні. Ні, не вдасться, не вдасться, ні, не вдасться ніяк. М-м. Тому що замало людей, люди, люди у нас розумні, люди у нас е, е, просвітлені, будемо так казати. Ось, до перемоги, бачите, ніхто не вийде ні на які, а тим більше військових. Про що він говорить? З С У прийдіть. Вони зараз лишуть Бахмут, вони зараз лишуть всі позиції. Ну це ж взагалі ідіотизм. Вибачте мене. Оце мене достало. Тепер знаєте і ви, а, будь ласка, будьте уважні, не підтримуйте ніякі мітинги, ніякі демонстрації, нічого абсолютно не підтримуйте, тому що зараз це дуже небезпечно. Дуже. А давайте туди і подивимося. Якщо дійсно люди вийдуть, військові прийдуть і підуть всі на Банкову мусор прибирати, як він каже, то сміття прибирати, так? Як він це каже. Давайте подивимося, що стане з країною. Заради цікавості. Ось, бачите, що станеться? Здадуть. Бачите, здадуть, так як домовилися. Ось що станеться з країною. Боже борони, як то кажуть. Все, мої дорогенькі, ніяких мітингів, ніяких. Це якщо військові підуть, здадуть зразу, тому що позиції поздають. Вибачте мене, таке не робиться. А ці тільки чекають. Це такі домовленості. Гаразд, мої дорогенькі, на жаль, наша влада нагліє все більше. Щасти вам, мої дорогенькі, тримаємося разом і робимо разом розслідування і надалі. Щасти вам, мої дорогі. Мирну, мирного нам майбутнього, скорішого перемоги скорішої і Слава нашим Збройним силам, вони молодці. Щасти вам, мої дорогенькі, і разом до перемоги.